Одним з найважливіших ресурсів на Землі є вода, оскільки вона необхідна для життя. Попри це, наші природні водойми – річки, озера, моря, океани – знаходяться під серйозною загрозою. Це пов'язано з забрудненням навколишнього середовища. Забруднення води, тобто забруднення всіх водних об'єктів Землі, спричинені діяльністю людини. Забруднення – це зміна фізичних, хімічних і біологічних властивостей води, що шкідливо впливає на флору та фауну. Основними джерелами забруднення води є промисловість, сільське господарство та міські території. Наші води можуть сильно забруднюватись від видобутку та транспортування, а також промисловим переробленням сировини. Щороку з контейнерів моря вливається приблизно п'ятсот мільйонів тонн нафти. Нафта, що потрапляє в океани під час аварій танкерів, призводить до великих екологічних катастроф. Радіоактивні відходи є побічним продуктом видобутку урану, роботи атомних електростанцій, наукових досліджень та медичній галузі. Через радіацію радіоактивні відходи можуть становити загрозу для поверхневих та підземних вод протягом тисячі років. Кислотні дощі виникають в результаті викидів промисловими комплексами та транспортними засобами, оксидів сірки та азоту. Кислотні дощі завдають шкоди навколишньому середовищу далеко від місця викидів. Сільське господарство використовує сімдесят відсотків води усієї землі, тому є одним з основних забруднювачів води. Кожен раз, коли йде дощ, вимиваються у воду хімічні речовини, пестициди та гній. Забруднення поживними речовинами, викликане надмірною присутністю азоту та фосфору в повітрі та воді, призводить до зростання популяції водоростей, згубно впливаючи на якість води. В результаті вода стає мутною і світло не проникає в глибокі шари озер, через що водні рослини гинуть. Цей процес забирає в екосистеми кисень, що міститься у воді, спричиняючи загибель інших видів. Міста виробляють величезну кількість відходів. Найбільшої шкоди навколишньому середовищу спричиняють пластикове сміття у природних водоймах. Все частіше бачимо сміттєві острови, що плавають в наших річках, озерах та морях, океанах. Пластикові відходи становлять загрозу для водних екосистем. Тварини загинуть від задушення або голоду. вісімдесят відсотків стічних вод, що виробляються домашніми господарствами, промисловою, комерційною та сільськогосподарською діяльністю, повертаються у природні водойми без очищення та перероблення. Хімічні речовини та важкі метали стічних вод отруйні для водної дикої природи. Ви багато чого можете зробити для захисту природних водойм. Перш за все, використовуйте менше пластикових виробів. Замість пластикового посуду використовуйте скляний, а замість пластикових пакетів – багаторазові тканинні торбинки. Пийте очищену водопровідну воду замість бутильованої води. Збирайте використану рослинну олію у селективні контейнери, а не виливайте в каналізацію. І останнє, але не менш важливе, використовуйте менше хімікатів у садово-городньому та домашньому господарстві.
Охорона вод потребує обізнаності та уваги усього суспільства. Щоб водою не поширювались хвороби, якість води слід регулярно перевіряти. Більше уваги слід приділяти очищенню та переробленню, повторному використанню стічних вод. Розумною вирубкою лісів можна зберегти чистоту наших вод, оскільки сільське господарство є найбільшим споживачем води на землі. Цей сектор найперший повинен приділяти увагу захисту водних ресурсів.